двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Полтаві за адресою вулиця Кагамлика, тридцять п'ять на базі Центру симуляційного навчання та оцінювання Полтавського державного медичного університету урочисто відкрилась нова симуляційна лабораторія з малоінвазивної хірургічної практики. Вона створена завдяки зусиллям ректора П Д М У професора В'ячеслава Ждана спільно з колективом К П Друга міська клінічна лікарня П М Р під орудою її директора, доктора медичних наук професора Максима Дудченка. В урочистостях також взяли участь народний депутат України Костянтин Касай та очільники місцевої влади, хірурги, фахівці різних спеціальностей. Про унікальність лабораторії для навчання і практики розповів ректор П Д М У професор В'ячеслав Ждан.
Підготовка розділяється на практичну і теоретичну частину. Якщо теоретично вона проходить в основному в клініках, лікувально-профілактичних закладах області і міста, то е, практична частина, вона завжди вимагає, ну, індивідуальності, можливості е, об'єктивізувати процес, який можна вивчити і самому попробувати. Тому сьогодні це теж міжнародна практика, коли створюються такі симуляційні центри, де студент, прийшовши з лікувального закладу, може зайти і подивитися все-таки в більш вільному моменті, вивчивши, як розположений повинен бути сьогодні хворий. Таким чином функціонує е, наркозний апарат і що можна робити спокійно. Тому що коли ти в операційній, вибачте, не все тобі можуть дати попробувати. А тут ти можеш попробувати. І на наркозному апараті поробити, і включити лапароскопічну стойку, і все-все-все пов'язати вузли абсолютно на е, матеріалі, який стовідсотково нагадує людську шкіру. І тоді ти розумієш, що вже коли ти будеш іти сам лікувати, а тим більше оперувати, то в тебе не буде того страху.
Всього станцій для опанування необхідних професійних навичків в лабораторії дванадцять, і кожна із них по-своєму унікальна.
Цей е, комплекс, він повністю е, адаптований для всіх хірургічних втручань різного е, рівня. І гінекологічних, онкологічних, е, і в військовий час всі е, травми. Тут можуть бути відпрацьовані е, любі ситуації, які виникають в операційних, е, любі, е, як в відкритій хірургії, так і в малоінвазивній, і лапароскопічній е, хірургії. Цей комплекс унікален тим, що е, я не бачив, де ще є такі, тому що в Полтаві е, велика кількість поранених, велика кількість бійців, які потребують допомоги в великому об'ємі. Тому ми проводимо тут навчання не тільки студентів і інтернів, врачів, курсантів, але і вже почали проводити навчання з військовими. З військовими, це, це наше третє Д Ф Т Г полтавське, тероборона і цивільні, які безпосередньо займаються транспортуванням і евакуацією поранених. Ми даємо не базові знання з первинної допомоги. Ми проводимо розширений курс, тому що, по нашим даним, те, ті хлопці, які попадають до нас в лікарню, ми бачимо, що можливо зробити більше, більше допомоги на етапах транспортировки, транспортування. Тому ми розробили курс, який буде в цьому їх курс навчання, який буде допомагати їм зробити більш, спасти більш життів.
У симуляційній лабораторії з малоінвазивної хірургічної практики втілені нові розробки та методики, напрацьовані саме науковцями Полтавського державного медичного університету. Зокрема, унікальний тренажер для відпрацювання зав'язування вузлів, адже хірург повинен уміти це робити за різних умов, починаючи від надшкірних і закінчуючи інструментальними у різних критичних ситуаціях, як то перекладання швів, накладання швів з імітацією шкіри на глибокі тканини, імітація накладання швів на серце. Якщо вже ти став на шлях хірургії, то ти став на шлях постійного навчання. А він нескінченний. Про це також говорили фундатори створення нової унікальної лабораторії.
Це буде мінімальна кількість теорій. Вся теорія представлена в тому, що ми зібрали уже готові оперативні втручання в реальному в житті, без ніяких академічних стандартних підібраних, вибраних пацієнтів, закинули їх в окремі відеоматеріали на флешку. Це реальні люди, але без прізвищ і без будь-яких персональних даних. На цьому теорія закінчилася, все остальне – це практика. Максимально адаптували цю практику під то, як можна зробити, і під то, як навчання це проходимо ми і як тренуємося ми. Тому що хірургія зараз переживає свою реінкарнацію, вона змінилася, відкрита хірургія відходить на другий план, все йде в сторону міні-інвазивних втручань, в сторону лапароскопії, торакоскопії, гістероскопії. Саме тому нам доводиться навчатися постійно, ми навчаємося, їздимо і максимально адаптуємо під це вже підростаюче покоління тим, кому це цікаво.
Враження від побаченого можна передати коротко. Такого на Полтавщині ще не було. Вкрай потрібна для навчання і порятунку людей нова лабораторія.
Нам сьогодні показали дуже багато розумних симуляторів, дуже багато е, таких е, практичних лабораторій, де дійсно можна за допомогою на сьогоднішній день цифрової техніки відчути і на практиці побачити, як працює хірург, чи то як працює реанімація, чи то, чи то як працює там, той самий там, гінеколог або дитяча реанімація. Вважаю, що рівень дуже високий і можу тільки побажати, щоб університет надалі розвивався і ставав дійсно тою, тою практичною основою для всіх лікарів, які будуть навчатися в цьому центрі.
А заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко вже висловив і рішення на співпрацю.
Виходячи з побаченого, я думаю, що разом з ліцеїстами Полтавського військового ліцею імені Грицаєнка ми пройдемо тут з ними разом курс первинної медичної допомоги. Я думаю, що це буде дуже слушним.
Тож нових наукових здобутків і успішного втілення їх в життя всім, хто працюватиме і навчатиметься в унікальній новій лабораторії задля порятунку життя пацієнтів. Хай щастить!